Сучасна освіта вимагає нових підходів і методів. Основою її успіху є розбудова ефективного освітнього простору, який би працював у першу чергу на користь здобувача знань.
Для того, щоб ми змогли цей освітній простір побудувати і його дуже оптимально, корисно, якісно використовувати в навчальному процесі, потрібно ці ресурси правильно організувати. І єдиний механізм, який на сьогодні має такі високотехнологічні риси, це корпусна лінгвістика.
Бажання Житомирського державного університету розвиватись і надавати якісну освіту спонукало керівництво вишу до впровадження нових технологій і відкриття науково-дослідницького центру, базованого на корпусній лінгвістиці.
Поки що мова йде про лінгвістику, але можна екстраполювати це і в інші сфери, на фізичні науки, фізико-математичні, біологічні і так далі. Ціни проекту цьому немає.
Спеціально для відкриття експериментально-тематичного центру приїхав академік Володимир Широков, який поділився з аспірантами та докторантами університету цікавим досвідом та перевагами користування новим центром, який відкриває перед дослідниками усі інформаційні матеріали, представлені у Українському національному лінгвістичному корпусі.
<clears throat> Можливості, так би мовити, видобування з навчальних масивів потрібного тобі контенту, тобто змісту, за цими технологіями вони не зрівнянні із традиційними.
Найголовніше, що доступ до нового центру в університеті буде безкоштовним і скористатися його перевагами зможе кожен охочий.